Усім привіт! Декому з вас я вже відома як Букля, тобто книжкова блогерка. Але вітаю вас на своєму новому каналі, де ми будемо говорити про косметику. Робоча назва цього проєкту «Ну glam», і я сподіваюся, вона не буде змінюватися до того моменту, поки я випущу це відео. І вирішила розпочати з сезонного, а саме з адвент-календарів. Маю посилочку від Makeup, в якій лежить перший адвент, який я замовила. Нумо розпаковувати. Такий він, я вам скажу, важкенький. Тут має бути двадцять чотири дні, якщо я не помиляюся. Це календар від Essence, бренду, з яким я не можу сказати, що дуже сильно знайома. Спочатку ми розпакуємо цього малюка, а потім, думаю, зробимо макіяж з продуктами, які тут випадуть. Я його розпакувала, і я не дуже розумію, що це лежить на горі. Якісь пакети, якісь номерки. Мене це лякає, бо мені здається, що нам доведеться цей календар збирати самостійно. Так і є! Це буквально коробка з продуктами, які ви маєте самостійно для себе. Хто взагалі таким буде займатися? Запаковувати. Я знаю, як я це все використаю, якщо чесно. Але про це поговоримо потім. Я буду просто витягати навмання з цієї коробки, але мені вже зрозуміло, що цей подарунок треба комусь дарувати. Тобто ідея полягає в тому, що ви замовили такий адвент-календар, його самостійно якось там запакували, кудись це склали, не впевнена, що це поміститься потім знову в цю ж коробку, і комусь подарували. Мені це видається, якщо чесно, доволі дивною ідеєю, тому що якщо людина хоче зробити адвент власноруч, набагато логічніше буде самостійно, знаючи смаки людини, відтінки, які їй подобаються, що вона використовує, які бренди вона любить в косметиці, зробити замовлення, замовити різні продукти і це якось запакувати. Купувати вже готовий адвент, де щось може не підійти, щось може не подобатися, щось може виявитись непотрібним. І просто це самостійно запаковувати, ну якось дивно, ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бачите ви практичне застосування от такого формату адвент-календарю. На момент, коли я робила замовлення, цей адвент-календар коштував тисячу п'ятсот п'ять гривень. Я б сказала, що за двадцять чотири продукти з нинішніми цінами це доволі дешево. Ну добре, працюємо з тим, що є. Перше, що я витягла, до речі, дуже в тему, тому що можна за допомогою цього підготуватися до макіяжу. Це, як я бачу, тонер.
Пахне папаєю, доволі приємно, можу сказати. Essence обіцяє, що він звужує розширені пори, знижує інтенсивність процесів себосекреції, тобто менше буде виділятися, знаєте, цей жир на шкірі, і має зволожувальні властивості. Окрім того, вирівнює колір шкірного покриву та повертає йому втрачене сяйво. Написали все, що тільки можливо написати про тонер. Маю сумніви, що він усе це робить, звісно, але пахне приємно, дійсно папаєю. І об'єм непоганий. Я думаю, що на місяць точно такої баночки б вистачило. Патчі гідрогелеві, тридцять штук. Ось так виглядає баночка, стандартна, в принципі, всередині є лопатка, кришечка для зручності, патчі яскраво рожевого кольору і, як бачите, з блискітками. Щиро кажучи, скільки я не використовувала різних патчей, я не бачила якоїсь глобальної різниці між ними. Ну, такий трошки приємний охолоджувальний ефект, особливо якщо в холодильнику їх тримати. Як на мене, непогана штука як ритуал, але не більше того. Я так розумію, якась палеточка. Ось такі відтінки. Я, як власниця блакитних очей, які підкреслюють якраз такі такі теплі помаранчеві відтінки, зацінила б подібну палітру. В будь-якому разі тіні в адвент-календарі це, як на мене, завжди топ. Майже усім з великою ймовірністю вони підійдуть. М-м-м, що ж я витягну далі? Обіцяють ультранасичений колір, рівномірне профарбовування вій та підкручування. При цьому вона має надавати і довжини, і густоти, і об'єму. І ще вирізняється чудовою стійкістю. Ось така щіточка. Туш – це той продукт, про який можна хоч щось сказати, коли ти її використав, а ще краще через хоча б пару годин. О, здається, у мене була така пудра All About Matte. Мені здається, це найпопулярніша взагалі пудра у Essence. Всередині є пуховка, сама пудра білого кольору, тому знову ж універсальний продукт. Такі речі ніколи не бувають зайвими, навіть якщо у вас є інша, наприклад, розсипчата пудра, таку штучку набагато зручніше брати з собою, тому що вона займає менше місця в косметичці і не так шкода, якщо раптом десь поб'ється. Ага, це у нас помада, яка має триматися шість годин. Але відтінок, наскільки я бачу, з одного боку осінній, з іншого боку явно не усім сподобається. Тому що коричневі помади, здається, це щось менш універсальне, ніж відтінки а-ля якась пильна троянда, щось більш таке рожеве. Якби я отримала таке в адвент-календарі, я б скоріше зраділа, тому що я користуюся коричневими помадами.
Оу, оу, я так розумію, що це, так, Plumping Lip Filler. Я такі штуки ненавиджу. Я дуже не люблю відчуття перцю або ментолу у себе на губах. Ох, пахне як ментолова жуйка. Я вже відчуваю, знаєте, цей холодок неприємний. Але треба визнати, доволі універсальний продукт без відтінка, тому якщо ви користуєтесь пламперами, вам, мабуть, сподобалося б. Ось така якась цікава туш. Ще одна. Нащо нам ще одна туш? Просто ще одна туш. Немає іншого кольору або якихось особливостей. Нам просто поклали... Нащо я її нюхаю? Нам просто поклали дві різні туші. Не можу сказати, що це погано, бо мені подобається, коли є різний вибір, різні щіточки, різний ефект. Інша справа, що вони обіцяють увесь ефект в обох випадках, <laughs> який тільки можливий. Але, мабуть, все-таки вони працюють по-різному на очах, сенс якийсь в цьому все ж є. Juicy Bomb Lip Gloss від Essence в такому форматі. У мене чомусь асоціюються подібні блиски з, знаєте, підлітковими роками або, можливо, навіть дитинством, коли таке було дуже модно і коли всі таким користувалися. Знаю, що такий аплікатор не усім подобається. Я абсолютно рівно ставлюся до подібних блисків. Якби мені такий випав, я, в принципі, зраділа б, використовувала б, особливо, якщо відтінок приємний, а виглядає він доволі приємним. Одразу витягла два. Ну, давайте подивимося тоді два. Перше, це ось такі міні-бафи для нігтів. Хто робить собі вдома манікюр, зрозуміло, що ця річ буде корисною. Я особисто ходжу на манікюр до майстра, тому мені б, мабуть, воно не знадобилося. Але Essence, правда, відомі тим, що у них є продукція для нігтів, купа цих лаків, якихось пилочок, всього, коротше, для манікюру. Тому цілком логічно, що в адвенті теж вони поклали щось для нігтів. Ну і друге, що мені випало, це ось такі наліпки на нігті, теж для того, щоб робити собі вдома манікюр, ще й з дизайном. Мені не дуже єдине, що подобається, що вони неонові, тому що, не знаю, як ви, я от, наприклад, не люблю неон у себе на нігтях, ніколи не роблю такий манікюр, і дизайн такий теж би навряд зацінила, навіть якби робила нігті вдома. І мені випав спонжик. Ммм, приємний такий. Я думаю, що коли його намочити, то взагалі буде топ. Не резиновий. У мене є спонж від Real Technique, і мені здається, навіть він менш приємний, ніж цей. Спонж класний подарунок. М-м-м. Пуховочки. Ось це, як на мене, вже дивно. Я не бачу застосування таким штукам. Навіть тут в календарі вже випала одна пудра, до якої йде пуховка. Нащо нам додаткові? А якщо ще враховувати, що далеко не всі, в принципі, користуються цими пуховками, напишіть вашу думку в коментарях, як вам? Ну, дизайн милий. А, М-м-м. Лак для нігтів. Очікувано, і треба сказати, що відтінок, як для новорічного або різдвяного подарунку, непоганий. Тобто таке срібло рідке. Дійсно виглядає святково. О, цікаво, цікаво. Ще одна палетка. О, тут ось такі шикарні відтінки. Зелені, щось набагато цікавіше вже. Кольорова гамма а-ля цегляні, помаранчеві, коричневі. Це, знаєте, дуже типова палітра, яка, ймовірніше за все, у людини вже є вдома, в колекції. А ось такого можна дійсно в косметичці не мати, тому ця палетка тіней мені сподобалася б навіть більше. Боже, як це привабливо виглядає. Скажіть, вам подобається? Мені чомусь дуже подобається. Таке воно приємне в руках. Сам цей блиск, чи що то таке прозоре, але вказано, що з ефектом тінта. Як це можливо? А ні, ось так я дійсно бачу, що там є якийсь рожевий колір. Цікавий продукт, не схожий на інші тінти, які я маю у себе в колекції. Не дуже зрозуміло, якого відтінку воно буде на губах. Нічого не відбувається. Це олія для губ. Доглядова формула прозора, але при нанесенні на губи надає їм легкого рожевого відтінку. Це айлайнер, ем, підводка, тобто. Тут фетровий кінчик, я такі не дуже люблю, я більше люблю такі, знаєте, як ніби це пензлик. За моїм досвідом, отакі фетрові, вони набагато швидше засихають. Але колір приємний, чорний. Я спробувала помалювати у себе на руці, і у мене вийшло як тоненькі лінії зробити, так і більш широкі. Тому якийсь час, поки він не засохне, малювати ним стрілки, думаю, буде дуже зручно. Ще один лак. Ну куди ж без них? Це ось такий жовтий відтінок. Дивно, до речі, як на мене, в адвент-календарі було б набагато логічніше, якби поклали якийсь червоний, або вишневий, або бордовий, можливо, зелений, якщо вже не червоні відтінки розглядати. Жовтий якось асоціюється більше з літом, можливо, з весною, ну точно не з зимою та не з Різдвом. Що це таке? Я таке вперше в житті бачу. Я так розумію, це гребінець для вій. У мене таких гребінців для вій ніколи не було. У мене такі, знаєте, більш звичні, як щіточка. Не можу сказати, що вони не справляються зі своєю функцією, але вони виглядають менш моторошно, тому що тут ніби такі металеві голки, можна випадково собі в око попасти. І це буде доволі травматично. Очевидно, олівець для губ. Відтінок непоганий, я б таким, можливо, користувалася, але, ну добре, може нагнала дарма, спробувала провести лінію і, в принципі, вона не перервалася, вийшла чиста лінія, нормально, тому, мабуть, мені просто здалося, що він так собі малював, або йому треба було розмалюватися трошки.
Ще одна помадка. Ось цей відтінок, мені здається, більше шансів, що сподобається майже кожній або кожному. Я такими прям активно користуюся помадами, якщо попередня коричнева, ймовірніше за все, у мене лежала в косметичці тільки восени, ця, як на мене, більш універсальна в плані сезонів. Пензлик. Це для тіней, це синтетика. Такий типу плаский, але при цьому пухнастий, я думаю, ви розумієте. Особливо, якщо у людини вже є певна колекція пензликів, зайвим він ніколи не буде. Передостанній. Виглядає як якась помадка. Отакий колір, але я так розумію, що це, знаєте, як оці помадки з AliExpress. Вони можуть виглядати болотними або фіолетовими, або навіть чорними, але на губи ти наносиш, і насправді вони якогось типового рожевого відтіночку. Пробую на руці, який це насправді відтінок. Дивіться, насправді нічого фіолетового в ньому немає. І нарешті останній продукт – це, знову ж таки, олівець для губ. У мене виникає підозра, що вони підбирали олівці під помади, але попередньо здається, що олівці при цьому значно світліші, ніж помади. Тому що цей олівець коричневий, але помада виглядала, яка першою нам випадала, значно темнішою, ніж цей олівець. Олівець має бути або в тон до помади, або трошки темніший, але я ніколи не чула, щоб хтось наносив світліший олівець і потім темнішу помаду. Насправді, навряд вони будуть між собою метчитися, якщо ви розумієте, про що я. Хіба що помади виявляться напівпрозорими, і тоді вони будуть виглядати на губах не такими темними. Але в такому разі я сумніваюся, що вони будуть дійсно стійкими та матовими. Подивимось. Перерахую продукти.
A few moments later.
Що ж, я перерахувала рівно двадцять чотири продукти, дійсно. Нагадую, за тисяча п'ятсот п'ять гривень, якщо я зможу знайти усі ці продукти на сайтах, ось тут буде ціна цього адвент-календаря, якби ви купували цю продукцію окремо. Ну а тепер переносимося до макіяжу.
Що я вам скажу? Я терла і міцелярним гелем, і твердим милом. І от у мене залишився, по-перше, тінт від тієї фіолетової помади тире блиску, і від підводки залишилися прям такі чіткі сліди. Тобто вона має бути доволі стійкою на очах.
Отже, зараз вже наступний день насправді, тому що вчора буквально дозняла вам розпаковку календаря і одразу нам рубанули світло. Зараз у мене до відключення одна годинка і сподіваюся, ми з вами встигнемо доробити цей макіяж. Коли я готувалася до того, щоб дозняти це відео, я зрозуміла, що насправді продукти, які випали в адвент-календарі, доволі однотипні, тобто дуже багато продуктів для губ, на будь-який смак, і плампер, і олійка, яка дає колір, і якийсь незрозумілий бальзам-тире Тінт, який виглядає фіолетовим, а на губах буде рожевим, і кілька помад, і кілька олівців для губ. А для обличчя, наприклад, не випало абсолютно нічого. Ні вам рум'ян, ні хайлайтера якогось. Тобто зараз на мені повністю моя косметика. Єдине, що я не робила, це макіяж очей, власне, та губи. Тож зараз ми цим і доповнимо мейк. Давайте почнемо з очей і нагадаю, нам випало дві палетки. Я обрала ось таку, бо мені вона здається значно цікавішою, і у мене багато насправді палеток в таких рудих якихось або коричневих відтінках. Цю мені цікавіше спробувати. Ну, заліпили на славу, скажу я вам. З іншого боку, це добре, бо ми можемо бути впевнені, що ніхто нею не користувався. Ось так виглядає ця палітра. Я з собою взяла усі свої пензлики, зараз буду думати, що такого цікавого можна зробити. А насправді мало що. Тому що тільки зараз я придивилася і зрозуміла, що фактично тут лише два матових відтінка. Ось ці. А це чотири блискітки. Не так вже й багато у нас варіантів насправді. У мене тут дзеркало, буду фарбуватися в нього. Спочатку візьму світлий відтінок матовий, тому що у мене там нанесений тональний крем. Ну а тепер пішли в цей темний колір. Ну він прям пігментований. Я не знаю, як виглядає на камері. В житті це вже виглядає непогано. Зараз ще нанесу блискітку, потім зробимо туш і буде виглядати взагалі дуже добре. Ще було б непогано сюди нанести якийсь олівчик чорний, для того, щоб не виділялося так сильно, що слизова, власне, світла на тлі цього зеленого кольору. Але нам в календарі не випадав олівчик. По матовим тіням можу сказати, що вони добре тушуються, непогано виглядають на очах. Спочатку я нанесу чорний. Вже набагато краще. Яка блискітка найкраще підійде? Я б, мабуть, використала ось цю. Як показує мій досвід, будь-які блискітки наносяться краще пальцями, незалежно від того, бюджетні вони чи дорогі. Палетка непогана. Блискітки тут гарні, гарно блищать. Також мені подобаються тут матові відтінки, вони добре тушуються, зелений дійсно темний, яскравий зелений. Ще б от якийсь коричневий додати, такий середній між цими двома, і вже було б краще. Невелику кількість макіяжів можна зробити, тобто фантазію сильно, як на мене, не розгуляєшся. Проте за те, що відтінки нетипові і за якість жирний плюс. Я цю палетку залишаю собі і буду нею користуватися як мінімум восени, коли якраз хочеться от подібних якихось зелених очей. Так, я трошки переставила світло, бо все ще намагаюся знайти баланс, щоб воно мене не сліпило з одного боку, з іншого боку Тіней якихось негарних не давало на камеру. Так, мені дуже не подобається завжди, як виглядає макіяж очей без туші, тому що він завжди виглядає якось занадто темно, занадто контрастно. Туш виправляє ситуацію. Це завжди працює для мене, тому я ніколи не суджу макіяж очей до того, як зроблю вії. З двох продуктів, які нам випали, я обрала, щоб спробувати ось таку туш, тому що вона мені здалася цікавішою. Здається, ту першу чорну я приблизно уявляю, який буде у неї ефект, бо зазвичай я такі туші собі і купую. З плюсів, ця туш не склеює вії. Я таке дуже не люблю. З мінусів, вона майже нічого, здається, не робить. Вона подовжує вії, як я бачу, але на цьому все. Те, що нам обіцяли, що вії будуть виглядати густішими, буде об'єм якийсь, я цього не бачу, якщо чесно. У мене на віях досі є трошки ще ефекту ламінування, тому вони, в принципі, ось так вигнуті. І дуже багато магії від туші, щоб їх припідняти, не треба. Будь-яка туш з цим впорається. Єдине, що потрібно від туші, це зробити їх візуально такими, знаєте, ширшими, довшими, тобто, щоб вони виглядали густішими. Звичайна туш, якою я користуюся, впоралася б, здається, краще з цією задачею. Ще питання, наскільки вона буде стійкою, звісно ж. Зараз я спробую нанести другий шар, подивимося, як буде виглядати з другим ще шаром. Не знаю, я не в захваті, от щиро, ну от не в, не в захваті взагалі. Непогано, але для більш натурального ефекту під такий яскравий макіяж хочеться, щоб туш працювала краще. Насправді, у цьому випадку я б навіть була не проти туші, яка б дійсно склеювала вії, щоб зробити, знаєте, такий ефект лялькових таких вій. Думала скористатися цією штучкою, але з цією тушшю немає потреби. Помади. Помад було дійсно багато, тому усі їх ми не спробуємо. Плампер я наносити не хочу, а олійку пробувати не бачу сенсу. Тому ми спробуємо ось цю цікаву штучку, ось це ліп-комбо, яке мені здається максимально невдалим, бо я думаю, що олівець виявиться світлішим, ніж помада. І ось такий Shiny Lip Gloss. Пропоную почати з цієї манюньки. Холодний рожевий відтінок. Звісно, під цей макіяж не підходять такі губи, ніякого смаку особливого немає, просто ніби щось масляне. І на запах теж не можу сказати, що вона чимось особливим пахне. Якщо чесно, мені здається, це більше така якась підліткова дитяча штука. Не можу уявити собі, щоб доросла жінка мала в косметичці подібну якусь помадку. Більше уявляю, тим паче з цим кольором. От він <laughs> стає ніби все насиченішим і все гірше виглядає. Але тінт, до речі, який вона залишає, мені подобається. Тобто подивіться, як Природньо і при цьому яскраво виглядають губи. У мене від природи губи доволі світлі, і після цієї помадки виглядає доволі привабливо. Я собі уявляю, що я б ось в такому сенсі користувалася б нею. Тобто не носила на губах як умовно бальзам, не поновлювала протягом дня, а ось так наносила, стирала і отак виглядали мої губи. Можна зверху якийсь прозорий блиск, наприклад, нанести, і буде взагалі вау. Тепер пропоную спробувати ось такий блиск. Я його нанесу на палітру. Дуже приємно пахне. Якоюсь вишенькою ніби. Боже, який приємний відтінок. Звісно, що не під цей макіяж, знову ж, тому що я виглядаю, не буду казати, як хто. Якби обирала серед своїх помад, я б під цей макіяж обрала щось доволі спокійне. Тобто кольору сильно не додавала б. Але от просто окремо дуже гарний відтінок. Приємно пахне, приємно відчувається на губах і не липне. Після усіх цих продуктів у мене вже самі по собі губи дуже яскраво виглядають, але зараз, я сподіваюся, ми це перекриємо. <laughs> Не впевнена, чи варто взагалі ризикувати і наносити цей олівець. Варто піти тим шляхом, який передбачався, щоб показати, наскільки це погана ідея. Що ж, я нанесла цей олівець. Ось так це виглядає, щоб ви розуміли. Настав час помади. І в результаті у мене на губах жах. Як я і казала, цей олівець набагато світліше. Буде виглядати, ніби контур якийсь дивно світлий. Мені дуже не подобається, як ця помада відчувається на губах. Від неї якийсь присмак такий вроді неприємний з'явився, якщо чесно. Не застигає і навряд, мабуть, застигне. Ну, давайте я почекаю кілька хвилин і потім спробуємо зробити відбиток губ.
A few moments later.
Ну, я вам чесно кажу, я не відчуваю з її боку жодних спроб і намагань застигнути. Хто б сумнівався. Але от зараз я зняла верхній шар, і вона відчувається на губах дійсно такою більш матовою. Можливо, передбачається, що вона наноситься, знаєте, дуже легким шаром, розтушовується ледь не пальцем, і в такому разі, мабуть, дійсно з цим олівцем вона може виглядати як приблизно одного десь дуже далеко відтінку. Коли я зняла верхній шар, виглядає на губах значно краще. Мені більше подобається, вона краще відчувається. Оцей от жахливий просто смак нікуди, звісно, не дівся. Бачите, вона мені запала трошки в тріщинки. Не люблю таке в матових помадах. Дивний продукт, треба його розпробувати більше, але м- я не настільки вже скептична, як була на самому початку. Ось такий якийсь вийшов образ. Непогано, як на мене. Я б так вийшла на вулицю спокійно. В принципі, усі ті продукти, які я сьогодні спробувала, можу за щось похвалити.
Туш непогана, якщо добиватися від неї більш натурального ефекту і хотіти виключно подовження. Тіні вельми-вельми непогані, єдине, що тут мало матових відтінків, але з ними можна зробити гарний, класний осінній макіяж. Ця штучка як тінт топ, мені дуже сподобався відтінок, який залишається на губах, коли ти його змиваєш. Ну і цьому комбо цілком можна знайти застосування, якщо розібратися, як правильно з цими продуктами працювати.
Так, зараз на годиннику майже двадцять третя двадцять, а це означає, що минуло три години з моменту, коли я робила макіяж. Спочатку оцінимо очі. Трошечки я бачу, що тіні скаталися, але не критично. Туш взагалі не осипалася. Немає світла, тому я не знаю, як вам це показати. Що стосується губ, от я так підсвічу. Я за цей час пила чай зі снікерсом. Помада, як на мене, тримається досить добре. Відчувається на губах доволі комфортно, як звичайна, але при цьому якісна матова помада. Тобто немає оцього відчуття, знаєте, такої стягнутості губ, коли прям незручно, неприємно посміхатися, якось отак от я роблю умовно і не відчуваю жодного тиску <laughs> з боку цієї помади. Виглядає макіяж добре, особливо, якщо чесно, мене вразила саме туш. Отак от, можливо, буде навіть краще видно. Як на мене, то перевірку часом на стійкість цей мейк пройшов.
А тепер гарна новина. Усі ці продукти, окрім того, що я тільки що показувала, за винятком оцього манюньки блиску, тому що я його наносила через палітру. Я відправлю комусь з вас. Я упакую ці всі продукти як адвент-календар, як це було задумано виробником. Тобто в оці мішечки чи то пакетики, поналіплюю стікери, і ви зможете його розпаковувати дійсно як адвент. Не будете знати, що на вас чекає в наступний день. Я ще не знаю, скільки тут продуктів і скільки вийде днів, тому я ось тут напишу кількість днів. Умови конкурсу чи то розіграшу дуже прості. Напишіть у коментарях, за що ви любите Різдво. Або Новий рік, хто що святкує. Це може бути як якась раціональна причина, так і, наприклад, теплий спогад, який у вас асоціюється з тим чи іншим святом. Обирати переможця буду за допомогою рандому, але якщо я буду розуміти, що переможець профілонив, тобто написав, знаєте, коментар просто аби хоч щось там написати, тоді я переоберу переможця. Тож, будь ласка, не філоньте, напишіть щиру свою причину, за що ви любите Різдво або Новий рік. Думаю, це не важко. І тут навіть не про кількість слів. Для того, щоб мені було легше з вами зв'язатися, будь ласка, залишайте у кінці своїх коментарів свій нік в інстаграмі, щоб мені було куди вам написати. Або ж електронну пошту, якщо у вас немає інстаграма. Сподіваюся, електронна пошта точно в усіх є. А у мене все. Як вам це відео? Здається, вийшло, ну, glam. <laughs>